І ще раз усім доброго мирного вечора. Вітаю вас на своєму офіційному YouTube-каналі Екстрасенс Роман Шептицький. Продовжуємо наш сьогоднішній такий маленький марафон міні-ефірів після енергопрактики. Це вже сьогодні такий третій міні-ефір. І, в принципі, сьогодні він третій, на сьогодні він останній буде. Роздивимось ситуацію МАГАТЕ на Запорізькій атомній електростанції. Що зміниться після їхнього приїзду? Чи справді це в ключі вирішить ситуацію в плюс, в користь, і нарешті ми вже зможемо спати спокійно і не переживати, що там десь знову щось ті рашисти гахнуть, бахнуть і буде якась загроза. Давайте будемо робити розклади. Так, чому немає звуку? Звук є, картинка вроді би добра, все добре показує, інтернет хороший. Пишіть перевірка зв'язку, чи добре видно, чи добре чутно. Так, а я приступаю за той час до розкладу. Можливо, перевірте налаштування на своєму телефоні. Зайдіть, вийдіть в YouTube ще раз наново. Ну, це є техніка, вона може давати збой. Нічого тут дивного немає. Так. Ну от всі глядачі пишуть, що є звук. Якщо у вас там одного звуку немає, значить, будь ласка, перевірте налаштування на телефоні. Так, МАГАТЕ на ЗАЕС. Що зміниться після їхнього приїзду? Давайте візьмемо ще таро Алістера Кроулі. Так. Ну, зараз подивимося. Ви пишете, що вони такі ж самі бездіяльні, як Червоний Хрест і ООН. Ну, зараз подивимося, що від цього зміниться, не зміниться, в яку сторону, якщо зміниться. Так. Ну, взагалі те, що Росія планує, ну, ті, хто там є, ці рашисти, хто там сидить всередині, вони планують зробити дійсності для них спектакль. Я думаю, що їх допустять, але їх допустять тільки в такі окремі сектори, чи приміщення, чи як там, не знаю, контрольні пункти, які будуть там чітко мати розстановку вже своїх же ж людей. І от, напевно, з того і будуть такі балачки. Ну, але знову ж таки, всі це прекрасно розуміють, що це буде такий розіграний для МАГАТЕ свого роду спектакль. От, зараз дивимося далі, що тут по розкладу. Ну, карти надзвичайно різні, скажу вам вже. Карти надзвичайно різні. Воно якось так випадає. А, ото, що як я вам сказав, що свого роду теж як буде спектакль. От, тут навіть така йде карта п'ятірка мечів. Вони вже не знають, як їм там правильно то все обіграти, як їм то все правильно порозказувати, як їм там правильно розстановку своїх людей зробити. Бо, видимо, вже щось іде не по плану, не по плану, тобто йде, знаєте, як витік інформації. І при тому цей витік інформації, він йде конкретно якраз від тих людей, які там знаходяться. Хоч навіть є сімірка мечів, тобто хитрість, обман, лукавство, брехня. Тобто вони захочуть це все видати зовсім по-іншому, ніж є насправді. Але тут йде карта п'ятірка кубків. Ну, дорогенькі мої, ну не всі такі дурні, як вони думають, напевно. П'ятірка кубків – це теж свого роду, якби, правда, яка так чи інакше буде відкрита. Може і не вся. Я в цьому навіть не сумніваюсь, бо тут далі карта йде такий монах-відлюдник. Тобто, якщо так брати по відкриттю правди, то, можливо, навіть добрих тридцять-сорок відсотків буде приховано, але все-таки добрих шістдесят-сімдесят буде викрито. Тут теж якби карта туз кубків, тобто навіть багато хто не особливо і, і не надіється на якийсь від них успіх. Далі четвірка кубків теж якби карта заморозки. Ось. Далі карта такого більш позитивна вже. Шестірка жезлів. Певна перемога з цього візиту якби буде. Я не можу сказати, що це повноцінно їх забере тих рашистів і зразу буде звільнення, і зразу так буде добре. Я чомусь в цьому сумніваюсь. Тим що тут карта йде, що такі новини теж будуть і добрі, і незрозуміло які, знаєте? От. І далі ця ідея буде виношуватись. Як то правильно це все звільнити і ту ситуацію обіграти. Так, то, що там працівників катують, то, що їх там мордують, то, що їх там заставляють Бог зна що підписувати, то, що їх там водять по якихось підвалах, це ми вже і так всі прекрасно знаємо з офіційних якби новин. І це дійсності, я вважаю, так воно і є, але є і витік інформації, бачите?
Що в нас йде по третьому розкладу? Тож, якби перші дві карти не особливо такі обнадійливі. Що воно в такому глобальному ключі дасть? Я, наприклад, в такому прямо глобальному, глобальному не, не розумію поки що воно дасть. Тут десятка пентаклів в прямій позиції. Все-таки карта більш вже обнадійлива. Далі карта знання, все-таки певна інформація, ту, яку треба основну, вони візьмуть. І частково, можливо, ця інформація буде якраз для заспокоєння людей, що там немає такої якби катастрофи, за яку всі так переживають, і що все ніби контрольовано. І туз мечів. Тобто в ключі в прямій позиції туз мечів він дає позитивну динаміку розв'язки даного питання для України після їхнього візиту. Тобто, як би там не було, недооцінювати той візит все-таки не, ну, не можна, бо тому що він свій якби внесок і е, свій, свої плоди принесе, навіть незважаючи на те, що там буде розіграний перед ними спектакль і так далі, і так далі. Передусім нам треба розуміти, що там справді немає чогось такого страшного, катастрофічного для нас і для світу. Це однозначно, нам треба це розуміти, от карта знань. По-друге, ще раз кажу, там і настільки дурні люди, і там є однозначно в цій комісії, там є з різних країн, і з тих країн, які до України дружньо відносяться, там теж є включені люди, тому я кажу, там правда буде відкрита на відсотків шістдесят-сімдесят. От, і це теж якби є добре. Далі після цього йде карта очікування, і ми далі будемо якби чекати, як це все буде розвиватись, але однозначно це ламає плани ворога, тому що він цього не очікував, ні того візиту, ні того приїзду, це плани ворога ламає. Тобто я вважаю, що одним з таких важливих пазлів все-таки це відвіди, ця, це відвідане МАГАТЕ Запорізької атомної електростанції, воно зробить якби свій певний ключовий такий пазлик по подальшому звільненню. І знову ж таки сьогоднішня резонансна подія про судний день для ворога в Херсоні, Херсонській області. По наших прогнозуваннях, бо дякувати, що воно так і відбулося, реалізувалося. І, відповідно, це теж є зараз такий для ворога великий такий панічний, скажімо так, стан. Тобто вони на цих паніках можуть багато звідки й добровільно відходити. Розумієте? І тут якби цей візит. Ну, ну так виходить, що протягом зараз оцього, от, ну, виходить у нас яке сьогодні число? Два. Ну, до кінця тижня, так, вони би мали бути вже на місці. Четвер, п'ятниця, субота, не знаю, як вони там. От, вони би мали десь вже приїхати, от таке от з дня на день, з дня на день, тобто вже в дорозі. Тобто те, що пишуть, то, ну, в принципі, як правда. От, і мені здається, що вони, можливо, там теж будуть якось ем, чи кілька днів, чи в кілька заходів. Я щось от теж якось так розумію, що це може бути не нове відвідування, не одноразове відвідування. Ну і ще така от карта ключ-підказка, що все-таки витягнув, то дасть це позитивну динаміку? Ну дасть, тому що йде трійка жезлів, тобто знову ж таки карта плюсова, дасть це позитивну динаміку.
Ну, надіймося, розумієте, тому що ну, хоч щось в цьому плані робиться, і це вже добре. Коли ми дивилися за е, Запорізьку атомну, то ми тоді теж одна з ключових фраз пішла, що звідти ворога будуть як викурювати і виганяти. Хай викурюють, хай виганяють. Нам головне, щоб цей об'єкт залишився цілим, неушкодженим, щоб минула вся ця найстрашніша ядерна загроза, щоб це питання якомога швидше і позитивніше вирішилося для, для нас і для світу в тому числі. Тому хай буде так, будемо спостерігати. Прогнозування по даному питанню сьогодні ось такі. Ну, інформація, в принципі, в принципі, мені загалом все-таки імпонує. Подивимося, як воно буде по факту. Ще раз кажу, прогнози носять завжди ймовірнісний характер. Щось стверджувати стовідсотково, коли це людський фактор і від багато чого залежить саме від інших людей, коли все міняється по сто раз в день. Але, як показала практика останніх прогнозів, все-таки відсоток того, що реалізовується, збувається, зараз є дуже високий. Тому, ще раз кажу, хай збувається тільки позитивне, а негативне хай взагалі не збувається, хай нейтралізується гірші сценарії майбутнього. Ну що ж, дорогенькі мої, я вкотре радий був усіх бачити в себе на YouTube каналі. По мірі можливості поширюйте відео для того, щоб бути в курсі, коли я виходжу в прямі ефіри, коли ви підписуєтесь на YouTube канал, ставте дзвоник нагадування. І хай все буде Україна. Бережіть себе, всіх вас вкотре обіймаю. Надзвичайно ціную вас, всю вашу підтримку. Разом ми йдемо до перемоги. І хай все буде Україна. Бережіть себе, всім тихої, мирної ночі. Почуємось вже завтра в нових прямих ефірах і продовженні наших енергопрактик за мир та перемогу України.